Поки я тут в роздумах сиджу на кухні і думаю, що ж його приготувати на наступне відео, на наступний рецепт, будемо оцінювати страви з картоплі. Картоплю я обожнюю, тому буде, думаю, цікаво. Угу.
Отже, зручно встановила собі телефон, тепер оцінюємо. Смажена картопля. Якщо це смажена картопелька з зеленню, з м'яском, то це взагалі топ. І друге місце їй віддаємо. Так, ось ці штуки я взагалі не так і до кінця і не зрозуміла, що бачила у інших блогерів цю маску, так і не зрозуміла, що це. Давайте на 10-те місце. Так, запечена картопелька. Я взагалі люблю запікати картоплю будь-чим в духовці, тому 5-те місце їй, почесне. Оці штуки дуже класна тема, я таке робила і не один раз. Коли у вас залишилась з вечора картошка-пюрешка, можна додати до неї пару яєць, борошна, там спеції і обсмажити як оладки на пательні. І взагалі отака класна тема, щоб не викидати цю пюрешку на шосте їй. Картошка-гармошка також готувала, якщо з чесничком в духовці, в принципі, смачненько. Так, пюрешка, звичайно, що перше місце, якщо вона приготовлена правильно, з молочком, з маселком, та ви що? Пюре, тільки пюре на перше. Батат, взагалі його не люблю, тому на 9-те місце. Колись я дам йому ще один шанс, бо я куштувала тільки один раз. І то, я думаю, може незаслужено йому зараз 9-те місце, але нехай буде. Так, картопля фрі. Якщо це не у великій кількості олії, не жирна така, в принципі, можна їсти, коли захочеться такого чогось. Ньокі нехай будуть на 8-му. І що там у нас? Сира картопля. Так, звичайно, на 3-тє місце. Я б її навіть на друге поставила. Я коли була вагітна обома синами, я їла її кілограмами просто. Що першу, що другу вагітність, замість яблук її гризла, розумієте? Це просто. А в звичайному <laughs> невагітному житті я також обожнюю сиру картоплю і їм її, коли чищу. Угу. <laughs> Коротше, такий рейтинг у нас вийшов. Я, в принципі, задоволена ним. А ви пишіть в коментарях, чи згодні з цим рейтингом і що б ви поставили на перше місце.